Вітаю усіх шанувальників риболовлі! З вами Павло Зібров і це календар рибалки на телеканалі "Трофей". Завдяки позитивним змінам у погодних умовах риболовля на коропових починає приносити свої плоди. Риба нерідко буде запливати у прибережні зони, а високі береги стануть чудовою платформою для риболовлі на поплавкові снасті. Тож цього тижня ми з вами будемо ловити карася, плітку та підлящика. А зараз докладніше. Сонця стане менше, ніж минулого тижня. Проте погода на певний час стабілізується, що створить найкращі умови для риболовлі на мирну рибу. Температура повітря вдень коливатиметься від плюс 7 до плюс 10 градусів, а на півдні може сягати плюс 14. Вночі, тим не менш, залишатиметься прохолодно. Ртутний стовпчик за декілька годин до світанку коливатиметься біля нульової позначки. Вітер дутиме з північно-західного напрямку та ближче до кінця тижня стане північним. Його швидкість на вихідних зросте до 4-5 метрів на секунду, а сильні пориви можуть сягати 7-8 метрів на секунду. Потепління продовжується, мирна риба стає активнішою, а її маршрути охоплюють дедалі більшу акваторію. Карась годуватиметься ближче до прибережної зони та мілководдя, де вода вранці прогрівається на порядок скоріше. Горизонти перебування карася на початку тижня у сонячну погоду стануть непередбачуваними, оскільки теплолюбива риба часто підпливає до поверхні, аби деякий час погрітись під весняним сонцем. У хмарні дні карась залишатиметься у придонному шарі, тож принаду варто опускати не вище ніж за 30-40 см від донної поверхні. Довжина поплавкового вудилища задля риболовлі за кордонами рослинності може сягати 6-8 метрів. На них кріпляться невеликі безінерційні катушки із жилками діаметром до 0,14 мм та повідцями товщиною до 0,12 мм. Фідер дозволить обловити більш віддалені ділянки водойми та горизонти до 1 метра від дна, що особливо актуально, враховуючи погодні умови. Карась віддаватиме перевагу насадкам тваринного походження, а саме опаришу та мотилю. До завершення нересту зграї плітки зберігатимуть свою чисельність, як і у випадку із карасем. І з кожним градусом акваторія її маршрутів збільшуватиметься. Більшу частину доби вона годуватиметься на віддалених від берегу ділянках. До берегу ближче за все підпливатиме вранці, коли поверхня почне прогріватись. До ділянок годівлі вони курсуватимуть звичними зимовими маршрутами. Проте зараз плітка значно посилює активність у глибоких заплавах. Ця риба полюбляє чисту воду та рельєфне дно. Її зграї часто затримуються у завалах коряжника, звалах та природних заглибленнях.
Основним засобом її вилову протягом кінця березня є довге поплавкове вудилище. Проте, оскільки риби годуються здебільшого з дна, значні результати приносить і риболовля на фідер. Засоби вилову плітки практично не відрізняються від карасевої, однак дистанції менші, а горизонти перебування плітки можуть коливатись до 1 метра від донної поверхні. У якості насадки використовуються ті ж самі мотиль та опариш на малих та дуже гострих гачках. Підлящик активізується вже через годину після сходу сонця, розпочинаючи свої весняно-добові маршрути з глибини на ділянки годівлі. Дуже часто молодий лящ сусідує із плоскиркою у найбільш тихих та теплих водах, на ділянках дна, де невдовзі зростатиме молода рослинність. Дуже перспективними стають широкі заплави, де глибина сягає 2-3 метрів, а дно всіяне заглибленнями твердого ґрунту або коряжником. Цього коропового краще за все ловити за допомогою фідерного вудилища тестом до 140 грамів. У якості підкормки використовуються дрібнофракційні склади з подроблених круп, мотиля та ароматичних добавок. Підведемо підсумки. Риболовля наприкінці березня стає більш цікавою, особливо для фанатів поплавкової та фідерної ловлі. Хижаки продовжують жирувати, у той час як мирні види чекають на поліпшення погодних умов та, активізувавшись, в першу чергу будуть звертати увагу на ділянки, загодовані ще на початку березня. Тим часом продовжується реєстрація на найкращий турнір з флет-фідерної ловлі Iron Fish. Тож усі бажаючі можуть ознайомитися з регламентом та подати заявку на участь на офіційному сайті Iron Fish або за телефоном, який ви бачите на екрані. А я традиційно бажаю вам добре провести час за улюбленою справою і ні хвоста, ні луски.